Доброго ранку, мої любі дітки! А скажіть мені, яка зараз пора року? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Слухайте уважно. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Вірно, зима. Ось вже й прийшла довгоочікувана зима. Дітки, а яка зима? Як ви гадаєте? Так, зима гарна, незвичайна, казкова, весела, чудова. А ще зима щедра, привітна, довгождана, мила, мережана. Зимонька буває сніжна, люта, крижана, холодна, морозяна. Наша зимонька срібляста, гостинна, прекрасна, святкова та неочікувана. Ось така зимонька буває. Але зима може бути і небезпечною та дуже холодною. А коли холодно, то збільшується і захворювання. Сьогодні до нас завітав Петрик, і він нам зараз розповість, що ж з ним трапилося.
Заболіло в мене горло, і приходив лікар вчора, подивився і сказав: ти без шарфика гуляв. Ну і як це він вгадав, що без шарфа я гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоб вгадувати хвороби.
Малята, а як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб не трапилось такого лиха? Вірно, взимку потрібно тепленько одягатися, а ще гартуватися. А як саме гартуватися, я вам зараз розкажу. Слухайте уважно. Необхідно щоденно гуляти на свіжому повітрі, робити зарядку, умиватися, провітрювати свою кімнату.
Взимку потрібно їсти багато овочів та фруктів. Ну, звісно ж, малята, ще треба пам'ятати про свою безпеку. Послухайте гарненький віршик. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанки, це гірка, сніг, фортеці, сніжки – це розваги. В зими свої є переваги. Але дорога, безперечно, зимою дуже небезпечна. А те, що слизько, всім на втіху, та водієві не до сміху. Дорога, як каток блищить, машину враз не зупинить. Тож, пішоходи, пильні будьте, дорожніх правил не забудьте. Дітки, запам'ятайте, хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. І доступні для людини всі дороги і стежини. Тож, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка, якщо ви будете дотримуватись всіх рекомендацій, ви будете взимку менше хворіти, бо здоров'я – це скарб. Бережіть його та будьте здоровими. До побачення!